Мы сегодня находимся в Овидиополе, тут как бы так пивденный наш поселок, житловой массив Південний.
Житловий масив.
Здесь сегодня происходит собрание, и вот Владимир, который здесь знает, в чем суть, нам расскажет вкратце, что происходит.
Ми сьогодні проводимо збори, запросили наших депутатів і голову селищної ради по питанню електропостачання на південний житловий масив. Там проживають люди. Вже 4 роки, як ми збираємо кошти за електрику і за воду самі, строїмо дороги тут самі. Це питання вже доволі болюче накипіло у всього житлового масиву Південний. Ми хочемо його вирішити, хочемо перейти на договорні відносини з нашим РЕСом, щоб кожен будинок, кожна людина, кожне господарство, домогосподарство платило за спожиту електроенергію кошти в РЕС, як і всі інші жителі Овідіополя і взагалі України.
Відповідального Володю. І всі знали, що буде збирати Володя і контролювати цей процес Володя. На сьогоднішній день
Лілія Івановна, ну почнемо з самого начала. Нам не казали, що це продлиться на 5-6 років. Нам говорили, що в ближайшее время це все рішиться, ми будемо робити, ми будемо получати, платити так, як всі.
Іменно так, все правильно.
давайте кожен буде відповідати за те, що він говорив.
Для чого ставили ці счетчики, говорилися і це все?
На сьогоднішній день,
Щоб ми платили бешені гроші.
ну, ви розумієте, що на сьогоднішній день просто селищна рада виключить світло і на цьому все закінчиться.
Ну так ви нас і цими берете.
Тому що ви ці умови не виконуєте на сьогоднішній день. Це не моя прихоть. І селищна рада не може сьогодні подарувати обленерго ці мережі. Вони збудовані за гроші громади.
Ну да.
А обленерго хоче безплатно їх. Ви розумієте як?
Не даруйте нам.
А ми не можемо їм безплатно їх просто віддати, бо це майно нашої громади.
Звідки ви знаєте?
Ну а чого за скільки год ну нічого нікуди не двигається?
На сьогоднішній день ці переговори йдуть всі ці 3 роки. З місця воно не зрушується. Тому що у нас на сьогоднішній день йде реорганізація в обленерго. Їздили хлопці також і чули те саме, що і я. Уже тепер нова компанія буде у нас зовсім. Вони розподіл між собою зробили. Будемо переговори вести з новою компанією. Можливо, вони погодяться піти на умови, які будуть вигодні і селищній раді, і громаді. По-іншому не виходить.
Зараз ви вже ведете переговори з ними?
Да.
Так?
Да.
Що конкретно зараз вони кажуть?
Вони чекають начальство нове, так само, як і ми з вами.
Там нема начальства?
Нема.
А чому ми сьогодні?
А без їхнього керівництва ніхто нічого не буде вирішувати.
Ми от сьогодні дзвонили Бесарабу, Бесараб каже, що там є керівник.
Він назвав прізвище?
Да, напомню.
Кого? Хто?
Я не помню, ну есть назвала.
Я в нього було в п'ятницю.
Там керівник і був.
Він сказав, що там керівництво є.
А ви мені скажіть, це вообще Овідіополь чи це отдельное государство?
Я сегодня был у Бессараба, и по другому вопросу он сказал, что керівництво ще не призначено.
Поселок Южный. Ну, поселок Южный, но мы не относимся ни к кому.
Мені так само в п'ятницю сказали, тому це я дивуюся, що вам сказали, що там був.
Но Овидиополь за нас не думает. Такое ощущение, что мы отдельное государство здесь. Ну так, как тротуары в Овидиополе все делают, там люди, а здесь свиньи живут.
Я хочу вам нагадати, що в 2017 році на жилмасив Южний було 1 300 000 вкладено.
Давайте сначала с электроэнергией закончим.
Чому ви так кажете, що взагалі не думає селищна рада за масив?
Да потому что не думают, сюда никто не приезжает и не смотрит.
За протягом 30 років дійсно нічого не вкладалося, а за протягом 3 років сюди вкладали гроші.
Ну за аренду земли мы платим, мы же это все платим. Почему Овидиополь за нас не думает?
Ще раз вам повторю. Ви хочете, щоб всі гроші, які в бюджет, йшли на жилмасив Южний, я теж так хочу. Ну так не виходить.
Ну тут же молодий район.
Давайте так зробимо, якщо ми всі це хочемо.
Да.
Ви розумієте, що в Овідіополі платників податків багато є. Хтось чесно їх сплачує, а хтось, не працюючи в Овідіополі навіть, не сплачує жодної копійки, але вимагає більше, ніж хтось. Так теж не чесно.
Лілія Івановна, питання, а на яких
Давайте составим список.
Да.
умовах хоче Одеса Обленерго прийняти ці електричні мережі?
Просто щоб ми віддали.
А ви що хочете?
А ми хочемо гроші. Ми втратили сюди більше півмільйона. Як це
Так тут
Дивіться, я...
може їх подарити?
ще є ще один варіант.
Який?
Енергозбит приймає на баланс свої счётчики, абоненти платять по счётчикам, а різницю у втраті в трансформаторній лінії платить сільська рада. Такий варіант може ще бути. Ну ви теж не хочете.
Вони на сьогоднішній день взагалі з нами не хочуть говорити на цю тему. Вони чекають нове керівництво. Все, крапка.
Ну як чого вони не хочуть говорити? Ми коли були, ми брали там лист, да? Вони писали вимоги, принесли, вони сказали, що ми будемо говорити, будемо розмовляти, принесіть там, значить,
Таких багато абонентів у Овідіопольському районі таких багато абонентів. Яких є трьох.
Проект.
проект, да.
Занесли проект. Далі що?
Ні, не в наш РЕС, а в Одеса Обленерго ще коли вони були.
Ви розумієте, що обленерго розмовляє з нами тільки через РЕС Овідіопольський.
Та це абсолютно.
Тому що нас з вами посилають з одного кабінету в другий, це ж не вирішується питання.
Ну я був в Одеса Обленерго, вони не розмовляли з нами через Овідіопольський РЕС. Вони казали, от, це вже після того, як ми з вами були і говорили з Бесарабом.
Хто проект у нас з вами попросив? Правильно. Ми завезли проект.
Да, да.
Далі що?
Далі вони в цей час почали розподілятися. Хоча Бесараб казав, що да, можливо, приблизно таким
Ну тепер все зупинилося.
Да.
способом можливо вас взяти на баланс.
Заключаєте двосторонній договор.
Ми це з вами всі чуємо 3 роки вже.
Заключаєте двосторонній договор. Договор абонент заключає із сільською радою і заключає з РЕСом. Все.
А ви представники РЕСа колишні працівники?
Ні, ми представники Вишневої, бо нам
Ні, я
Я
треба дорога.
дивлюся, да.
колишній працівник РЕСа, пропрацювала інженером 36 років. І за своєї практики ні один раз не було випадку, щоб Одеса Обленерго у когось купило електричні мережі.
Я знаю, але закон сьогодні вимагає саме так, безкоштовно ми не можемо передати.
Ну і вони й не приймуть за гроші.
Мы в прошлом году мы написали три письма о том, чтобы нам разъяснили порядок передачи. Одно письмо мы написали в урядовый курьер.
Урядовый курьер перенаправила это письмо в Министерство энергетики. Оттуда пришел ответ, что это не их компетенция. Второе письмо мы направили в Минрегион, БУТ. Оттуда пришел ответ о том, что мы должны действовать согласно законодательству. Третье письмо мы написали, чтобы нам дали разъяснение в газету «Місцеве самоврядування». В прошлом году в номере 7 журнала «Місцеве самоврядування» был дан ответ на наш вопрос. Я ксерокопию из журнала вам дал. Там четко указано, что передача этих
Сіті.
сетей и подстанций, она производится согласно закону про приватизацію державного комунального майна. Суть приватизації – це платна передача державного комунального майна юридичним, фізичним особам, які мають право, мають бажання придбати це майно.
Ні,
Безплатно комунальне майно передається, безплатно можна передати комунальне майно тільки у державну власність або в територіальну іншу громаду, або в районну раду. Все. Только тут в этом случае можна безплатно. В державну, або ця громада передає другій громаді, або в районну
А вони приватна структура.
И что, и даже если депутаты проголосуют на сессии, такое тоже невозможно, да?
раду.
Це незаконно.
Невозможно.
Тут уже голова селищної ради
Підписати договір на спільне користування.
Так чекаю, з ким же його підписати.
попадає під кримінальну відповідальність.
Справа в тому, що сьогодні, у мене дуже велике сподівання, що цей розподіл все ж таки закінчиться в кінці кінців у них. І ми зможемо з кимось все ж таки це питання вирішити вже. Ви повірте, ми 3 роки не сиділи, там така папка вже перепису, ну скажіть же все-таки, як це зробити, щоб було людям легше, і селищна рада, щоб могла потім спокійно жити. Але на сьогоднішній день такого немає роз'яснення. Всі друг на друга кидають і на цьому все.
За 3 роки, скільки ми ходили, цікавились, то у вас було нічого, ніякої відповіді немає.
Ви можете прийти і подивитися повністю.
Перерозподіл цей почався тільки ось в цьому році ми знаємо.
Правильно. А до того ми з ними вели перепис, один одному писали листи, до чого ми не дійшли. Безплатно, будь ласка, за гроші ніхто.
Ну, а скільки нам ще чекати в такому режимі переговорів?
Ну подождіть, вони монополісти, правильно? Ну, є якась государственна служба, да, яка там бореться з монополістами, якось спрашувати у них. Тобто вони монополісти, як вони не можуть нас узяти? Ну кому нам піти?
Ви знаєте, в антимонополії, яке
Якби була у нас державна структура, частна структура, захотіли там підключили, захотіли там. Ну ми не в Німеччині, ми живемо в Україні. Який в нас вибір? Як і в них вибір який? Вони обязані нас взяти, просто от обязані, по договору там, по любому. Ну вони повинні нас взяти на баланс.
Сільська рада 500 тисяч хоче.
Вони нам дають, правильно постачають електроенергію, не в тому вопрос.
Від наших з вами гроші.
Не сільська ж рада нам постачає електроенергію. От вони постачають, пускай і беруть нас на баланс.
Вот в пятницу мы направили письмо в облэнерго
Замкнутый круг, 500 тисяч надо сільської раді.
Уже на цю нову організацію.
на новую организацию, Одесская областная энергопостачальная компания называется она.
А то с просьбой, чтобы принять, чтобы они взяли вас на прямые расчеты потребителей. Все.
Уже це з новою цією компанією.
Сети остаются за нами, а они вас, чтобы они взяли, чтобы вы напрямую с ними рассчитывались. Уже это мы их просим.
Чого вони не так далеко знаходяться? Чого туди не можна поїхати? Я, наприклад, я і Ігор, ми їздили туди рази 4, мабуть, в обленерго. Це так важко. Письмами ви будете писати, це буде місяць, іти письмо туди, місяць назад, потім це все
Тому що електронною
Всі
буде.
поштою ми все
наші
Туди поїхали, все
розіслали, там не
збори закінчуються тим, що ви працюєте в цьому напрямку, але це все закінчується тільки на етапі
рішили і все, і вони вам все сказали.
без результату.
переговорів і збиранням писем і відповідей в папку. У нас теж є ціла папка ось таких наших звернень. Де вихід з цієї ситуації? Де вихід? Є багато питань, але за електроенергію це саме
Вихід ми маємо шукати з вами тільки разом. Ви розумієте, в
Пусть
наболілше,
90-ті роки
электросети вам.
розумієте?
роздали землю тут, ви пам'ятаєте всі це, бо ви її маєте цю землю. Ніхто ніяких питань не вирішував взагалі. Люди самі тягнули світ за свої кошти, воду, хто зумів газ провів, дороги самі обсипали.
Дорогу 10 років
Ніхто
Ми це все пройшли.
посипає.
взагалі не звертав на це уваги. З 15-го року, я хочу вам ще раз нагадати, Овідіопольська селищна рада приділяє увагу жилмасиву Южному, але вирішити це зразу неможливо, це нереально.
Так, таке питання.
Так само за це електрику. Ви пам'ятаєте всю цю епопею, поки ми запустили весь цей процес? Скільки випито було крові і сил віддано тому, це знає тільки декілька людей, які цим займалися. Тому не все так просто, як нам з вами хочеться.
Подивіться на масив Южний, да? Видно звідси далеко. Що там видно? Там є якась увага, от скажіть мені, от там видно, що там увага? Там як не болото в коліна, так ями ще, то і все,
Так может один
Бур'яни і так далі.
і все.
ветряк отдать поселку, ну, <laughs> дать людям
Та
Будемо вести
оттуда.
беріть всі,
переговори зараз.
Смотрите, сколько стоит там, да.
конечно, да.
Один отдать вам и пользуйтесь.
Так у нас є таке предложення, оці вітряки, да, вони будуть, ні, підключити, це ж нереально, вони будуть платити податки сюди, да, в Овідіопольську,
Підключіть
За землю.
да, за землю. 1 200 000, здається, да?
тисяч, 1 138 000.
1 138 000. Ці вітряки стоять тут, шумлять конкретно жителям южного, да, південного житлового масиву. Влажуйте ті гроші сюди, розвивайте цей район. Конкретно цей район. Тоді тут будуть строїтись якісь дороги, будуть селитися люди. Люди сюди приїжджають, ті, хто цікавиться землею, да, вони питають, а як тут з комунікацією? Що тут є, як?
Я вам хочу сказать, 1 138 000, это даже на дорогу не хватит. Я так думаю.
На одну, на
Ну, на одну.
Я не кажу, що за один рік це все побудуєте.
Да.
Влажуйте оці гроші, да, кожен рік сюди, да.
Я думаю, что это отдельное предложение, думаю, поселковый совет это рассмотрит, а чего нет? Да, согласен, чего нет.
Ну розглядайте, да.
А при в'їзді теж, ті ями, я не знаю.
Ми там живемо, як якась автономна республіка.
цим
Водою ми займаємося самі. От, да, де Юля, вона займається водою. Світлом займаємося самі, дороги строїмо теж самі.
Но голосовать мы ходим сюда.
А
Володя,
Нет, ну, понимаете, когда-то садовые
голосувати ходимо туди, да. І податки теж туди несемо.
90-х годах це все було.
кооперативы, да, это был выход, чтобы людям дать землю.
Теперь поняли, что это проблема. Это проблема не только у вас. Мы вот сегодня были в РЭСе по
Но мы ж не садовый кооператив.
Это не садовое, это давали участки под застройку.
проблеме такого же кооператива, только в Большой долине. Это капец. Какой-то выход надо искать, но мне надо, кажется, надо что-то на каком-то высшем законодательном уровне, чтобы Верховная Рада приняла какой-то закон по этому поводу, чтобы как-то решить этот вопрос. Потому что, ну, действительно, законно вот так вот как-то выйти, сейчас получается, ну, просто тупик какой-то.
Ми писали листи в Верховну Раду, Верховна Рада відписує всі звернення в органи місцевого самоврядування.
Органи місцевого самоврядування. Це ми знаємо.
Тобто оце рішається на місцевому уровні.
Ну хотя бы вот если бы разрешили нам бесплатно дать им это, да, было бы уже проще, да.
Так нема ж такого.
Что было бы проще, тогда бы руководство поселкового совета бесплатно бы уже, ладно, там громада попала на эти 500-600 тысяч, но мы бы передали бы эти сети РЭСу, но уже бы хотя бы решили бы вашу проблему.
Ми б давно вже передали це все.
Ну, получается, пока нельзя. Вот, может быть, давайте обратимся к нашему народному депутату с таким предложением, пусть он внесет законодательную
Ми були в нього.
Ми були в нього.
инициативу об этом.
Ми
Обращались ми з цим питанням
Ну, може,
були в нього,
до нього.
нагадати йому ще раз треба,
зверталися.
А можно вообще открыть
але
Ну, нагадать надо, но, может быть, законодательную инициативу такую, ну, сделать.
просто лицевые счета на людей, а электромережи оставить у вас?
Це з цією зараз організацією, зараз розподіл произойшов, зараз будемо з ними саме про це говорити. Щоб вони на цей крок все ж таки пішли на зустріч.
То есть какой-то договор соглашения составить с ними, лицевые счета открыть людям. А эти мережи пусть пока не будут в вашем ведении.
Вони і будуть наші комунальні, ніхто ж не відмовляється.
Да, и все. Только люди будут напрямую платить электрикам по электросчетчикам, и все.
Ну зараз про це вже будемо з ними говорити. Ну, сподіваюся, що з цими ми знайдемо загальну мову, спільну мову.
Договор соглашения.
У мене до вас прохання, будь ласка, зробіть не 2 тижні, у вас нема 2 тижні. У вас є сутки, мої хороші. Так не буде.
Я збирати більше не буду.
Сутки одні. Зараз, поки ви всі тут, оберіть людину, яка буде цим займатися.
Не буду.
От дивіться, ви зараз всі відвертаєтесь.
Хто є?
Хто же ж має це робити? Ви всі хочете мати
Да, це має робити.
ми хочемо платити, да.
світ, але не за що відповідати.
І хочемо платити, це займає немало часу, Лідія Іванівна. А так само, як хтось нові абоненти підключаються, вони несовісно не платять.
Ніхто не повідомляє.
Нас, хто давав дозвіл їм на підключення? Нас ніхто й не інформує. Вибачте, ми теж тратимо свій час, ми повинні погашати між собою, ділитися за те, що вони користуються. То з вашої сторони тут теж є якась халатність в цьому питанні, тому що ніхто нічого не інформує і не контролює.
Ми зробимо зовсім просто. Ні. Справа в тому, що людина, яка у вас тоді була, вона ж вам відключена була.
А вам зручно то, що у нас людина займається.
Оця людина, що зараз говорить жінка, яка була підключена. Він зараз відключений від світла.
Ну, я не знаю, наскільки
Щоб зрозуміти вас,
Там один абонент, він почав погашати постепенно, да, то, що він користувався, він почав погашати. Але ну це просто бардак тут, розумієте? Це так не робиться.
щоб цей бардак виправити, просто виключиться світло, і всі, в кого нема світла, зайде в селищну раду, ми будемо бачити, хто тут абонент, розумієте?
А чого ми, ті, хто платим, і ті, хто сім'ями, чому ми повинні без світла сидіти?
Гратися так уже ніхто не буде. Так де ж платите? Ви ж не платите. 2 місяці ви не платите.
Ну то вибачте, бо це вже питання гостро стоїть.
це не є проблема заплатити.
Володя, я вас прошу, заплатіть.
Проблема в тому, що ми
Я теж хочу.
Дівчата, зараз за підключення ви заплатите ще велику
А через коммунальное предприятие мы наши никак не можем, да, заплатить? Как?
Ви будете збирати, ну, цим всім займатися?
Тут вони тільки суд тільки з ними. Вони наскільки монополісти в
Договор
4 года,
цьому питанні.
заключен.
бачите, от уже.
Облэнерго.
Тільки вони і все, більше ніхто.
Бачите, бо ви просто...
Два юрлица между собой заключили договор.
Ну, якщо вони мають право відключити жителів, абонентів.
Да.
Письмово люди зверталися до РЕСу, а які відповіді?
Відповідь є?
Да, відповідь є.
Суд зверталися, вони монополісти, вони забезпечили.
Ми цієї лінії не бачимо, вона не в нас на балансі. Оце їхня відповідь.
У них один ответ.
Не лінія, ви просто звертаєтеся, щоб вас забезпечили електропостачання. Відповідь є?
Я вам кажу, вас не существує. От така відповідь.
Ви як споживач існуєте, і ви звертаєтесь до них за цією послугою. Вони вам відмовляють, ви звертаєтесь в суд.
Не, ну сейчас тут споживач, сейчас селищна рада получается, да?
Вони монополісти, вони зобов'язані.
Вот.
Ні, ну, а має право Має право просто споживач звернутися до, щоб його підключили.
Но люди є сторона.
Там є стара лінія. Є стара лінія, да? Там люди живуть, у них там зимою 180 вольт. Нас через суд можуть туди підключити. Ну ви думаєте, нам легше стане від цього?
Ні, а потім не
Цей трансформатор просто не видержить і все, і всі остануться тут без світу, не тільки ми.
Віталіна Васильівна, чому ви тоді пішли на цей крок?
Вони повинні бути забезпечені.
Бо ці люди взагалі не мали електрики. То, що їм пропонував РЕС, до якої вулиці вас тоді до Тополєва?
У разі, якщо їм відмовить
Нас взагалі ні до кого не підключали.
У вас взагалі б не було світла.
і суд їх зобов'яже, то тоді обленерго буде змушений викупити ці мережі у селищної ради.
Может быть, давайте действительно в суд попросим, как-то пойдем в суд. Они действительно монополисты. Может быть, какой-то иск подготовим.
Вони зобов'язані, як вам надати
Селищна рада, люди пойдут стороной по делу. И может как-то через суд
Нет. Я считаю, что жители это лица, которые, ну, которых право, интересы попраны.
Нарушается.
И они имеют право обратиться в суд. Привлечь селищную раду третьей стороной в это дело. И вполне возможно, что суд обяжет.
З яким позовом?
Вони звернулися до РЕСу, щоб їх підключили до електромережі.
Викупить у нас, я не знаю. Они подключены.
Ні, як окремого споживача.
Да.
Ну, якщо є вся бумага, якщо нема бумаги, які можуть бути розговори?
Не Овідіопольська селищна рада, а безпосередньо споживач звертається. Йому відмовляють.
Переключити свої мережі і все.
Давайте так подытожим. Все-таки много говорили, говорили. Что решаем? Что решаем? Просто надо понять.
Перше питання, вибачте.
Да.
Ми отримаємо відповідь від організації, яка сьогодні розподіл зробила по електроенергії. А тої відповіді залежать наші з вами дальші кроки. Це по електроенергії. Друге питання щодо доріг. Якщо буде перевиконання, оці гроші будемо розподіляти з вами разом. Це все, що я можу вам сказати.
Значит,
Шановні, вам на отсипку, я говорю, треба 800 тисяч, ви кажете асфальт. Це буде 3 мільйони. Та де ж вам їх взяти?
3 миллиона значит надо дать. Надо дать.
Зробіть кілометр асфальту.
Все, в общем, поняли. Ждем ответа. Голова сказала, что ждем ответа. Да.
Относительно первого вопроса.
Так.
Относительно электричества, да? Мы заплатим за свет, но с таким нас не чуют, конечно. Да? Мы заплатим за свет, Заплатимо за світ, ви почули, да? Но з таким рішенням, щоб через 2 неділі ми опять збираємося тут і чітко ми розуміємо план дій далі.
Да, коли?
Що з нами происходит дальше?
Якщо отримую відповідь, я думаю, що я вам скажу те, що мені напишуть.
2 недели хватит? Ну давайте, да, через 2 недели собираемся и решим.
Ну, понимаете, дело в том, щоб тут двояко. То есть, с одной стороны, ми якоби хочемо якось змінити ситуацію, але ми не розуміємо, коли вона зміниться, ця ситуація.
Ви думаєте, що я не хочу її змінити? От ви так ставите питання, я б їх давно вже змінила.
Все, 2 недели, ждем 2 недели, правильно?
Ну, 2 неділі робимо, да, вопросів немає, ми заплатимо за світ.
Все, вы платите за свет. Да.
Но так, щоб через 2 неділі був якийсь ответ і конкретний ответ.
И чтобы был план действий, что делаем дальше.
Тобто, ну,
Да. Чтобы четкий был план действий у людей, мы понимаем.
щоб ми розуміли, що ми робимо по електричеству.
Как выходить из ситуации. Хорошо. Роман Варшанидзе, Андрей Хлопчик, Альтернатива Орг.